Мене є практика, записаний йогічний сатсанг, яка зцілює страх перед невідомістю. Підіть, стабілізуйтесь, <laughs> бо це буде другий пункт. Стабілізуйся. Ну, актуалізуйся, зізнайся в тому, як все є. Зізнався, зізналась, стабілізуйся. Стабілізувалась, приймай рішення, які ти зміни будеш зараз робити. Якщо це зміни по всіх фронтах треба робити, зауважу, на це треба багато енергії. Тому краще знайди середовище своїх. Коли ти знаходишся в середовищі своїх, то деякі вчинки тобі не доведеться робити, тому що, щоб там оте змінити, те знайти, те навчитись, а в середовищі своїх хтось тобі щось по принципу взаємозаміщення допоможе, бартером, да, свої своїм завжди допомагають. І це не про родичів, я зараз скажу, середовище своїх, не про кумів твоїх, ні, не про родичів. Середовище своїх – це людей, з якими ти цінностями співпадаєш.